Доброго, гарного дня всім. Бажаю, щоб він був кращий, ніж у вас. Ой, бажаю, щоб він у вас був кращий, ніж у мене. Щиро. Я вчора приїхала з Одеси, смоталась туди назад. В Одесі жарінь, 25 градусів, сонце, в Києві дождяра. Але пофіг. Вже цінності мають зовсім інший сенс. Ми йдемо за взуттям. З Єлісеєм. Єлісей хоче, ну як хоче. Мама настояла, каже, сина, вже пора. Єлісей такий би, що, знаєте, носив би ті кросовки, чи взуття, чи одяг, поки не порветься на ньому. От, поки не розвалиться. Коротше, Єлісей йде приглядіти собі взуття. Все зелено, так гарненько, ці шиповнички. А в нас у дворі взагалі отак ідеш, і раз так такі маленькі огорожі, і вишенька, деревце вишні, горішку посаджене. Зайшли в пузату хату. У Єлісея, чуєш, картинка, кажеться, що в тебе борщ. У Єлісея картопля з котлети по-київськи, лате, у мене млинці і чайок з лимоном. Елисей и Виктория могут быть амбассадорами фирмы PUMA, потому что они полюбилась им PUMA.
Пишите в директ.
Да это ж не Инстаграм. Им полюбилась PUMA. Почему? Потому что тут есть размеры на пол размера. Ну, типу 43, 43,5, є 42, є 42,5. І з-за цього, так, я хотіла десь показати. Ось, що, наприклад, 42,5. Коли 43 великий, а 42 малий. А, здрасте, это у тебя 41.
Я знаю, что
Так надо 42, мы взяли 42,5. Он, 42 міряй. Короче, мамина черешенька, давай сам. Ну, пройдись. Якщо ви думали, що тільки дівчатам нелегко вибрати щось, пацани теж думають, ось дилема. Білі чи руді. Ми мимоходом зайшли в Сільпо, а тут стільки мілоти. Прям така мілота, ось подивіться. Мілота. Таке все розовеньке, гарненьке. І горить оце ще. Угу. Така всяка милота милоташна. Милоташная милота. Такі приборчики в стилі Прованс. Такі бутилочки для маселка. Така вазочка для квіточків, для конвалій. Спочатку постоїть гарненько, а потім буде роками пилюку збирати.
Коротше, що можу сказати? Так, що ви зальопані, по-перше, я вас підвитерла, трошки підтерла. Що там у нас? Дев'ятка, восьмерка, восьмерка. Що я можу сказати? Що ми не знаємо, в якому ящику у нас наш товар. Так, не тут. Не тут. Да. Ключі від шафок галімі не відкриваються. Дуже такі затерті всі номера. І трошки дебілкувати Сільпо, тому що деякий товар він є, але він не пікається на касі. І ти купив для гостей, наприклад, сухарики, сир, пасту. Я взяла пасту арахісову, но я її не взяла. Арахіс не взяла. Коротше, половину не взяли, бо воно не береться, воно не пікається. Ладно, це все фігня, йдемо далі. Йдемо додому. Давай я все забираю в коробку та поїхали. Ми вдома, я швиденько покажу розпаковку. Отакі кросовки Єлісей купив. Він любить взуття яскраве, то вже взяв. Але в нього є ще нюанс, в нього дуже широка нога, як і в Міші. У Міхася, кстати, я не знаю, у Міхася довга, у Міхася 45-й, в чоловіка маленький 43-й і в Єлісія маленький 41-й, 42-й, але дуже широка нога. Прям, якщо це New Balance, то треба брати W, щоб було прям широке. В общем, взяв отакі яскраві, та й слава Богу. Що ще по розпаковці? Показую. Це вологий туалетний папір, класна штука. Це кисневий порошок. Це Єлісій собі купив сумку. Це я купила фарбу. Змішаю, додам шампуня, намилю. Ну, коротше, фарба потрібна завжди. Ось о, покупка века, ложка. Потрібна ложка завжди. Ну і ще швиденько покажу, що купила. Сир брі, шоколад. Зараз прийде Анютка. Це я на посиділки взяла. Це я посмажу на вечерю. Морква, бо треба було. Це приправки. Кисіль дуже люблю, але шукала мрію, не знайшла. Цю приправку теж люблю. Авокадо. Що ще? Гарячий шоколад, родзинки на посиділки. Це якісь приправи. Отаку взяла спробувати гімалайську сіль з різними спеціями. Так, взяла булгур з вермішелькою на гарнір.
Гарячий шоколад, хлібчик, паштет, какао. Люблю какао заварити і в какао кинути пару плиток шоколаду. Ох, мені вкуснятина. Такі якісь цукерки взяла. Якісь такі, а, ось сухарики на посиделки взяла. Якісь такі покупки, знаєте, жменю ромашки. Живчика в холодильник поставлю. Ох, мені зайшов оцей живчик груша, прям смакота. Кураги взяла. В общем, такое. Що еще из необычного? Я люблю чоловічі дезики, чоловічі парфуми, люблю. Короче, переключаюсь. Люблю чоловічі дезики і отакий от тигр і вовк. Мені подобаються. Тож взяла, давно не брала. Люблю ще з чоловічого деякі парфуми. Серебряную воду Кріда люблю, Silver Water Creed. І що ще люблю? І ще люблю відділи для автомобілів. Тому що там для хазяйства самі класні тряпочки, поліролі, поліролі для стекол. Оце, знаєте, все, що для автомобілів. Пахучки. Я не знаю чого, але я помітила, що навіть футболки, коротше, жіночі і дівчачі речі, вони менш добротні. Бо чоловіки не женуться за модою, їм багато не треба, вони якось, ну я не знаю, ну я помітила, що деякі фірми чоловічих футболок, вони набагато якісніші, прошиті, плотніші. А жіночі такі, як ніби тяп-ляп, наискось і все. В общем, ладно, це дрібниця, але да. Більше тут, в принципі, з покупок нічого цікавого. Воно трохи хліба, трохи того, трохи сього. Та й все. Була Анютка, поболтали, посидели, поля-ля. Грустненько. Очень много в этой жизни стало грусти с войной. Очень много. Потому что даже если ты организованный человек, не дурак, работящий, война, приходя в дома, она приносит горе. И все. Вот такие вот дела. Не буду вас огорчать. Тем более мне надо убрать. Убрать я не хочу. Я вообще ничего не хочу. Я хочу лежать и плакать. Вчера я рыдала в Одессе так, что просто у меня была истерика. Я ничего не могла снимать. Прорыдала и приехала в Киев. Вот такие вот дела бывают иногда. Все, пока что я отключусь, завтра к вам вернусь.